Я старший водолаз сапер Валентин Собчук. Зараз більше випадків, викликів йдуть по прильотам, тобто шахеди, ракети, 101-ті, касетні елементи від шахедів і так само від ракет. Був масовий обстріл, і одна ракета попала в резервуар, там глибина була до 5 метрів. І це ми, в принципі, всю ракету зібрали докупи, підняли, але бойову частину було дуже важко підняти, вона 420 кг важить. Але підняли, все добре. Як в кіно, ці професії сапер, це кругом дротики, ці ножниці, перерізає щось там. Ну, такого немає в нас. Люди думали, що ракета, ми нирнули, а то оказалося ці баки з самольотів запасні, такі здорові. Ну, мої бойові побратими, люди, з якими можна працювати і хочеться працювати.